Три тисячі доз вакцини проти грипу з п'яти тисяч, які завезли до Вінниці, вже використано. Про це телефоном повідомила заступниця директора міського департаменту охорони здоров'я Світлана Стефанкова. Якщо потрібно буде, ще докуплять.
Ми подивимося, наскільки буде активність. Ще півтори тисячі залишку є. Як тільки закінчиться, ми будемо розглядаємо питання стосовно того, щоб виділити додаткові кошти і докупити ще необхідну кількість вакцини. Але ми брали розрахунок відповідно до попередніх років, середня такі, така кількість людей вакцинувалася.
П'ять тисяч доз розподілили між п'ятьма центрами первинної медико-санітарної допомоги. У центрі Пе Ем Ес Де номер два на сьогодні вже використали понад дев'ятсот доз вакцини. Щеплення проводять за міською програмою «Здоров'я вінничан», яка покриває половину вартості препарату, каже лікар-педіатр кабінету щеплень Валентина Рудик.
п'ятдесят відсотків оплати вакцини йде за кошти місцевого бюджету, п'ятдесят відсотків плати пацієнт. На сьогодні це двісті двадцять гривень. Плати. Людина приходить до сімейного лікаря на огляд, лікар виписує рецепт, з рецептом спускається до нас на ресепшн, на перший поверх, там є термінал, людина проплачує і піднімається в кабінет щеплень, робить щеплення в цей же день.
Ольга Стецюра прийшла щепитися разом із дітьми – дев'ятирічною Марією та десятирічним Тимофієм.
Я, відповідно, як мама, теж вважаю, що і себе потрібно захистити, щоб мама дітям потрібна була здорова, і діти теж мають бути захищені, тим більше вони знаходяться в школі, в садочку до цього, і без цього ніяк не можна. Хвороби серйозні і потрібно передбачити.
Це так, ніби, ніби кусає мураха, ну це так собі неприємно.
Я не боявся. Ніби комар вкусив і все.
Вакцина джі сі Flu корейського виробництва захищає від чотирьох штамів грипу. Саме вони, за прогнозами інфекціоністів, будуть циркулювати цього сезону. Після імунізації імунітет формується за два тижні, каже лікарка Валентина Рудик.
Вакцина хороша, вона кожного року оновлюється під ті штами, які мають бути прогнозовано. Результати хороші, люди відзиваються позитивно. Приблизно через два тижні формується імунітет, і людина вже буде захищена від хвороби. Навіть якщо вона захворіє, людина буде легше протікати ця хвороба, без ускладнень.